Привіт! З вами Аматор Аватар. Тож сьогодні будемо говорити про десять отруйних гірських порід. Земна кора містить багато цінних і корисних мінералів, проте деякі з них можуть бути надзвичайно шкідливими для живих істот, і ця небезпека не завжди очевидна. На відміну від отруйних тварин, токсичні мінеральні речовини не попереджають про небезпеку, яку вони несуть. Тож, перша речовина – це талій. Талій – м'який сріблястий метал. Його використовують в електроніці і при виробництві скла. Хімічні речовини, що містять талій, колись широко застосовували як інсектициди і щурячу отруту. Та оскільки вони занадто небезпечні, вражають внутрішні органи і нервову систему, їх заборонили. Другий – це арсен. Арсен або миш'як колись використовували для збереження деревини і сільськогосподарської продукції. Але будь-яка речовина, що містить миш'як, смертельно небезпечна для всіх живих істот, за винятком кількох видів бактерій. Тривалий контакт із цим спричин... із ним спричиняє ураження внутрішніх органів і навіть смерть. І третій у нас берилій. Цей міцний та легкий метал має високу температуру плавлення, ідеально підходить для виробництва літаків і комп'ютерів. На жаль, берилій має низку недоліків. Він рідкісний, дорогий і токсичний, може викликати захворювання легенів та шкіри. Четвертий у нас фосфор. Фосфор додає міцності кісткам і зубам, позитивно впливає на розумову і м'язову діяльність. Разом із тим він і небезпечний. Велика кількість смертоносних отрут мають у своєму складі фосфор. Навіть після нетривалого контакту з ним з'являється біль у суглобах, а більш довгочасний вплив призводить до руйнування кісток і нирок. П'ятий у нас кадмій. Хоча цей дуже токсичний метал належить до рідкісних елементів, його широко використовують у виробництві акумуляторних батарей. Оскільки він не схильний до корозій, потрапляючи у шлунок людини, кадмій викликає блювоту і пронос. При вдиханні він може призвести до захворювання легенів. Шостий метал у нас церусит. Цей, на перший погляд, безпечний мінерал колись використовували для приготування свинцевих білил, які додавали до фарб і косметики, щоб надати їм непрозорості. Свинець, що входить до складу церуситу, надзвичайно отруйний, особливо для дітей. І в наш час вважається занадто небезпечним для використання.
Сьомий у нас азбест. Цей природний мінерал через його негорючість раніше широко застосовували для ізоляції будівель. Проте з тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у багатьох країнах світу його заборонили використовувати, оскільки було виявлено, що азбестовий пил спричиняє смертельні захворювання легенів. Восьмий селен. Організм людини потребує невеликої кількості селену, який міститься в таких харчових продуктах, як горіхи і риба. Великі дози його токсичні. Серед перших симптомів отруєння селеном є неприємний запах з рота, лихоманка і випадання волосся. Серйозне отруєння може призвести навіть до смерті. Дев'ять. Кіновар. Це найпоширеніший ртутний мінерал, який зазвичай знаходять неподалік від місць нещодавньої вулканічної активності. З давніх давен з нього виготовляли фарбу криваво-червоного кольору. При нагріванні мінералу вивільняється високотоксична ртуть, контактування з якою може викликати тремтіння, захворювання нервової системи і знову ж таки смерть. І останній у нас, десятий, це антимоніт. Антимоніт, стрибніт, найпоширеніший мінерал сурми. Ще з давньому Єгипті подрібнений на порошок мінерал застосовували як косметичну фарбу. При контакті з антимонітом необхідно бути обережним. Він подразнює шкіру та слизові оболонки.
Ну що ж, ось і десять отруйних гірських порід. Дякую за увагу. З вас підписка, лайк та комент.